Збільшити команду, збільшити товарообіг і нарешті досягнути вищого статусу. Ці питання турбують кожного підприємця мережевого бізнесу. Я рада вас вітати на каналі Реальна жінка, з вами Світлана Горобій. І сьогодні я запросила в гості підприємця мережевого бізнесу, лідера, наставника і золоту орхідею. Ось такий статус в компанії вже має Таліна Гладиш. І просто чарівна, найчарівніша жінка, з якою ми нещодавно познайомились і почали співпрацювати. І наша співтворчість, вона таких здобула результатів, що сьогодні саме в цьому відео ми поговоримо, як же тета хілінг допомагає підприємцю мережевого бізнесу. Таліна, коли ми з вами познайомились, ви сказали мені про те, що наша зустріч не випадкова. Ми з вами провели діагностичну консультацію і таким чином ви погодилися піти в тета-сесію, в таку цікаву подорож у свій внутрішній світ. Як ви сьогодні оцінюєте? Ми з вами записуємо подкаст. Наскільки наша зустріч з вами реально була не випадкова і доволі приємна?
Доброго дня, Світлана. Я дякую Богу, що познайомилася з вашою родиною, бо спочатку я познайомилася з Григорієм. Прийшла до нього на ігру «Фокус», так як у мене бізнес, хоч він онлайн і в телефоні, але постійно потрібно розвиватися, навчатися і знати, на чому фокусувати свою увагу. Григорій настільки все легко і просто розложив по поличкам, що я ловила кожне його слово. І в розмові він мені розповів, що на наш успіх впливають установки. Но ці установки можуть бути не тільки моїми, це можуть бути установки моїх батьків і дідусів. Отак, Світлана, я познайомилась з вами, прийшла перший раз до вас на консультацію, яка була безкоштовна. У мене склалось тоді враження, що ми друг друга знаємо вже дуже давно. І для себе зрозуміло, що важливо бути відкритим для нової інформації, для нових знайомств, бо кожне знайомство приносить в наше життя нове, приносить успіх, приносить щастя. І так як у мене бізнес в багатьох країнах світу, і в США, Канада, Чехія, Германія, Польща, то потрібно наводити мости з людьми, знайомитися, бути щирим, відкритим і завжди улибчивим.
Я розумію кожну людину, як це от на початку дуже складно зробити крок. Ти наче хочеш, наче придивляєшся, наче тобі щось подобається, але ж оці сумніви. А як ризикнути? А ризик – це що? Це завжди для нас щось таке неочікуване. І ми не знаємо, що там буде попереду. І тому деякі люди просто не можуть наважитися на оцей ризик, ризикнути для того, щоб здобути щастя. А може бути таке, наприклад, що людина має негативний якийсь досвід в минулому, ось так вона ризикнула, спробувала, їй щось не підійшло, не сподобалось, і тому в майбутньому вона вже дуже прискіпливо відноситься до будь-яких пропозицій. Я теж це чудово розумію, тому що навіть от вчора передивлялася свої кадри, архівні такі спогади про те, як я починала записувати відео, як я взагалі наважилася і на цю діяльність в тому числі. І я, будучи найманим працівником, я більше 12 років пропрацювала в бухгалтерії, і я ніколи не могла навіть заподозрити те, що я буду зараз знімати подкаст, спілкуватися з людиною, розказувати і свій досвід в тому числі. І головне те, що я буду для іншої людини підтримкою. Я зможу взяти людину, да, от як то кажуть, за ручку і провести її шляхом пізнання себе, пізнання своїх відчуттів, пізнання своїх бажань. І що сьогодні ми будемо мати такий результат. І мене це дуже надихає, знаєте, це так класно дивитися, коли ти бачиш людину тільки на початку, коли вона так обережно сумнівається, думає, що буде, хоче вже бачити, да, той результат. І коли от ми з Таліною почали працювати у липні місяці, і от скільки пройшло зараз в нас листопад, і скільки пройшло часу, і як воно ще більше розкрилося. І це для мене просто вау, просто фантастика. Я просто радію реально тому, як нам вдалося досягнути цих результатів. І далі ми теж розкажемо, які ж самі результати. Якщо ви тільки знаходитесь на етапі вибору, то можна прийти на діагностичну консультацію. Вона триває 30 хвилин, ми з вами поговоримо, я розкажу про метод детальніше, як відбувається тета-сесія і що вона із себе уявляє і які результати вона дає. І хочу вам сказати, щоб ви не боялися йти в нове. Чому? Тому що це певний шлях еволюції вашої особистості. І ви маєте розуміти, якщо ви хочете зростати, В доходах, якщо ви особливо мережевий підприємець, ваша задача збільшувати команду, а збільшення команди – це завжди комунікація, це завжди йти в нове знайомство з незнайомими людьми, пропонувати, розказувати. І тому йти в нове для вас просто необхідність. Якщо ви, звичайно, хочете досягнути вищого рівня, вищих доходів і взагалі бути такою <laughs> класним лідером і класним наставником, за яким в тому числі підуть інші люди. Таліна, виступати публічно, вести за собою людей, дарувати жінкам оці емоції щастя, оцей стан краси, коли вони особливо дивляться на свою фігуру, коли вони відчувають аромат парфумів. Це доволі вагомі кроки. Скажіть, як ви на це наважилися?
Все почалось з парфуму. Я не втомлююсь повторювати, що наші парфуми чарівні. Мені знайома нанесла парфум на люстерко. Спірт улітучився, а арома масла залишились. Тиждень люстерко пахне, 2 тижні люстерко пахне. Ми запросили знайому в офіс, і вона мені запропонувала реєстрацію. Реєстрація безкоштовна, можна зареєструватись як клієнт і на постійній основі мати знижку майже 50%. З МЛМ бізнесом я взагалі не була знайома, але побачивши високу якість продукції, я закохалась. Косметика мінеральна, крема омолоджуючі, вітамінно-мінеральні комплекси дієві, вся продукція гіпоалергенна. В компанії розроблена програма стрункості. Мій особистий результат – мінус 9,5 кг за 3 місяці. Пройшло 2 роки і вага не повертається. Так, мабуть, і з'явилась моя місія – відкривати людям найкращі продукти і найкращі можливості, які дає нам компанія. Бізнес неможливо розвивати, якщо ти сам не розвиваєшся. Так я другий раз прийшла на навчання до Григорія, вчилася планувати свій тиждень, свій день і свої місяці, щоб досягати успіху, досягати своїх цілей. А ви, Світлана, завдяки вашим тета-практикам, завдяки вашим інтенсивам я навчилася вирощувати свої бажання, і бажання здійсняються. І зловила себе один ранок на мислі, що ми просипаємося з думками, що нам потрібно зробити. Треба просипатися і себе запитувати, а що я хочу? Бо те, що зробити потрібно, <laughs> ми плануємо з вечора.
І завдяки вам я не просто знаю, я відчуваю, що я цінна, я шедевр, що я гідна найкраще. Ви знаєте, завдяки цієї інформації, цим відчуттям, не дивлячись на різні обставини, складаються в нашому житті, можна їх перетворювати на наші помічники.
Для того, щоб будувати успішний бізнес, людина має бути готова до того, що їй прийдеться виступати публічно. Це виступи на різних площадках, на конференціях, це виступи в соціальних мережах, це виступи на камеру. І це, звичайно, комунікація з іншими людьми. І ми з Таліною зіткнулися з таким питанням, що їй доволі складно було виступати публічно, проявлятися. І навіть Таліна поділилася, що як тільки вона починала казати, наче слова вивітрювалися з голови і кудись зникали. І вона не розуміла, як налаштувати себе перед виступом і так, щоб реально тебе люди почули, дослухали до кінця, і ти ще через свої слова міг донести ту цінність своєї пропозиції, ту важливість свого виступу. І я надала деякі рекомендації, і це рекомендації в тому числі з мого досвіду. Я пам'ятаю, як мені було важко виступати, як я просто починала готуватися, і це вже мій досвід. І тому я поділилася цими рекомендаціями, як налаштувати себе, налаштувати саме внутрішній свій стан, щоб ось так слова, як пісня, <laughs> звучали приємно, щоб людям хотілося слухати і щоб дійсно відчувати, що твій виступ – це щось таке цікаве, шедевральне і унікальне. І, звичайно, ми попрацювали над певним переконанням стосовно публічних виступів і проявленість. І як тільки змінилося переконання, виступати стало набагато легше, говорити стало теж легше, і вже включається на ходу розуміння, що я можу ще додати, якщо я раптом якесь слово забуду чи речення переплутаю місцям. Тобто оце вже творчість проявляється під час виступів. Тому, щоб ваші виступи були дуже класними, ефективними, результативними, потрібно працювати з переконаннями і з внутрішнім налаштуванням і відтачувати навик публічних виступів. Якщо ви будете це робити поступово, то згодом ви будете більш впевнено це робити, казати, і ваші виступи будуть приносити вам результат.
Таліна, наша з вами співтворчість почалася з вашого запиту, що мене не помічають і я наче загубилася. Сьогодні ви вже виступаєте спікером, вас вже чують інші підприємці в вашій компанії. Ви сьогодні зі мною спілкуєтесь, да, і нас будуть бачити більше людей. Як ви можете оцінити, що допомогло цим кардинальним змінам?
Знаєте, Світлана, я хотіла розібратись, як отримати бажаний результат. Після першої з вами тета-сесії в мене вирішилася глобальна проблема, яка не вирішувалася багато місяців. І вирішилася ця проблема найкращим чином для всіх. Ця проблема забирала в мене енергію, час, мою увагу, і вона вирішилася. І я стала видима для покупців, для підприємців, для бізнес-партнерів. Змінився мій внутрішній стан. І ви були на зв'язку. Ви завжди були моєю підтримкою. Важливо, коли є наставник, коли є підтримка. І важливо, коли є прості, зрозумілі рекомендації. У мене був страх виступів. Він, звісно, трохи залишився, але після тета-сесії з вами мене перший мій виступ пройшов на ура. Мені навіть сказали: Таліна, ти зробила тренінг. І ваші рекомендації дуже цінні. Вони мені допомогли проявитися. Вони мене настроїли на те, що я все можу, в мене все вийде, я є важна, я є цінна і Всесвіт мене любить.
Кожна жінка завжди прагне до більшого. І також одним із ключових питань, які ми затронули під час тета-сесій, була заборона бажати. І як ви сьогодні оцінюєте, до речі, після того, як ви прийняли участь в нашому такому марафоні «Навігатор», там, де ми працювали з хотілочками, на сьогоднішній день, як змінилася ситуація з бажаннями? Чи почали ви більше бажати, чи почали б ці бажання зростати? І як взагалі ви сьогодні відчуваєте, чи з'явилася впевненість, рішучість, от прям відносно цих бажань?
З самого початку ми попрацювали, що Всесвіт щедрий, грошей на світі багато, і вони вже є в моєму просторі. Коли в дитинстві мама підходила до мене на моє день народження і казала, грошей нема, отак в моєму просторі не було грошей. Я завжди дивувалася. Люди купують квартири, машини, звідки вони беруть гроші? В інтенсив-навігаторі мені прийшло розуміння, що гроші приходять на бажання, що свої хотілки потрібно реалізовувати.
Балувати свою маленьку дівчинку. В іншому випадку енергія зупиняється. Після інтенсиву я закрила рівень перлинної орхідеї. Це бажання теж було прописано у мене в моїх бажаннях. Зрозуміло, що прописувати бажання недостатньо. Потрібно діяти. А в мене з'явилася енергія на виконання поставлених задач. З'явилася впевненість, рішучість. Я відчула себе цінною, шедевром, і все завдяки вашому інтенсиву.
Кожна людина насправді прагне до більшого. Але буває так, що в нашій голові живуть думки: грошей не вистачає, грошей мало, грошей взагалі немає. Звідки ж тягнуться такі думки? Ну, давайте зазирнемо в наше дитинство, і я теж згадую часи, оці пострадянські, коли у батьків були купони, коли були нестачі, і реально грошей тоді не було. І, звичайно, що ми могли, як діти, хотіти чогось, просити у батьків, там, мама, купи мені ляльку, там, чи ще будь-яку, да, іграшку, а нам батьки казали, грошей немає. І ми, як дитина, це запам'ятали. І ось коли ми виростаємо, ми починаємо працювати, працювати для того, щоб збільшити, да, доходи, для того, щоб грошей стало більше, але чомусь вони не зростають. І ми ось так і живемо з такою думкою, що грошей не вистачає, грошей у всесвіті мало. Але ж ми дивимось по різних боках і бачимо, що інші люди дійсно купляють і авто, і подорожують. І тоді виникає цей дисонанс, нерозуміння, як це? Якщо грошей в світі не вистачає, то як одні люди сьогодні живуть багато, а іншим, наприклад, не вистачає на закриття навіть базових потреб. І це насправді всього-навсього переконання, з яким можна попрацювати, його можна просто завершити, перепрограмувати, знаєте, як от програма комп'ютера. Якщо вона працює некоректно, то її просто переналаштовують. І так само сьогодні в нас є можливість саме через дуже швидкий, потужний метод тета хілінг переналаштувати переконання і змінити його. І як тільки змінюється переконання, що грошей у всесвіті багато, можливостей у всесвіті теж багато, знаєте, получається, ти дивишся по сторонах, і як наче вже в тебе інше бачення. Ти помічаєш ті речі, які ти раніше не помічав. Починаєш працювати, і до тебе вже приходить більше грошей. Вже з'являються люди, у яких вже теж є більше грошей. І ось так поступово змінюється мислення. З мислення, коли була нестача, на мислення, коли ти відчуваєш, що всього у всесвіті достатньо. І для мене в тому числі ресурсів достатньо.
І це дає таку певну впевненість в собі. І коли людина вже діє саме з цим переконанням, то дійсно йде зростання в доходах, йде покращення життя і підвищення теж свого рівня, статусу свого в житті. Тобто, якщо, наприклад, раніше людина їхала на метро по своїх справах, то тепер вона може обирати таксі і зручно, комфортно доїжджати до місця призначення. І оскільки я вже так сказала про інтенсив навігатор, він у нас є в записі. Якщо ви хочете приєднатися і пройти його самостійно, то ви можете мені написати. Контакт в телеграм я залишу в описі під цим відео, звертайтесь. А якщо ви хочете на консультацію, теж напишіть мені, приходьте, проведемо з вами діагностику, подивимося на ваш запит, якщо це стосовно грошей або стосовно зростання команди, чи як збільшити товарообіг, і з радістю буду вам корисна. Впевнена, що саме ця консультація відкриє для вас нове бачення. Дуже приємно, знаєте, що я стала вашим особистим тета-практиком. І це так класно, коли ти можеш підтримати людину. І от наша співпраця з вами, вона триває з липня цього року. І кожна жінка теж хоче бачити тверді, конкретні результати. Да? От скажіть, а що ви там отримали, які результати ви отримали, і як ви на сьогоднішній день оцінюєте нашу співпрацю, які результати вона вам дала і які досягнення у вас на сьогоднішній день після проходження тета-сесії.
У мене змінився внутрішній стан. Вирішилась глобальна проблема, яка не вирішувалася багато місяців. Зараз я проблеми називаю задачі, які можна вирішити. В липні місяці, до липня місяця я закривала 21%, але він йшов дуже важко, з переживанням, страхами, з душевною болью. Но коли я познайомилась з вами, завдяки зміни моїх переконань, завдяки зміни переконань, які були заложені моїми батьками, дідусями і бабусями, я липень місяць закрила дуже легко і просто. І мені до тета-сесії мені не вистачало впевненості. Зараз я завдяки переналаштуванням переконань своїх точно знаю, що отримую те, до чого я прагну.
Таліна, я дуже рада була вас бачити сьогодні. Я сподіваюся і впевнена в тому, що наша співпраця, вона продовжиться. І ми з вами вийдемо ще на новий рівень, і ви через певний час скажете мені: Світлана, в мене теж там пішло зростання ще вище. Да? І це каже про те, що дійсно Кожному підприємцю важливо розвиватися, важливо дивитися на нові методики. І якщо ви думаєте на сьогоднішній день, що є тільки, наприклад, маркетинг чи стандартні схеми просування, ви все ж таки зазирнули в сторону ментальних оцих переконань. Наша психологія, наша психіка, вони теж відіграють важливу роль. Наш стан, він теж дуже важливий для того, щоб ми отримували класні результати. І, звичайно, я хочу сказати, що наш рівень енергії, він теж впливає на наші досягнення. Чому так? Ну, давайте саме елементарний приклад. Якщо ми зранку встаємо і в нас не гарний вже настрій, ну, щось трапилось, да, якось, можливо, самопочуття підвело зранку. І тоді який наш день буде? Як ми будемо комунікувати? А все ж таки в підприємництві головне – це комунікація. Тому що продажі і збільшення доходу – це комунікація з іншими людьми. А якщо в нас немає настрою, то яка може бути комунікація? Погодьтесь. Тому приходьте на консультацію, я вас запрошую і я впевнена, що ви подивитесь в бік тета хілінга і візьмете для себе цей унікальний інструмент, який дає дуже швидкі і класні результати. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, залишайте коментарі, поділіться цим відео зі своїми знайомими та друзями. І давайте розвивати україномовний контент разом. І нехай якомога більше людей дізнається про новітні технології, які сьогодні дають класні результати. З вами була Світлана Горобій. І до зустрічі у нових відео на цьому каналі.